Прикордонники Чопського загону ввечері тридцять першого жовтня викрили українця на спробі незаконного перетину кордону. тридцятишестирічний житель Дніпра пішки намагався перетнути держрубіж у пункті пропуску Малий Березний. Під час перевірки документів разом з паспортом чоловік надав три свідоцтва про народження дітей. Втім, усі містили ознаки підробки. Відтак українець зізнався, що придбав їх за півтори тисячі доларів, аби уникнути мобілізації. Також він запропонував прикордонникам хабар у розмірі майже двох тисяч доларів США.
Прикордонники від такої пропозиції відмовилися, поінформували про подію співробітники Національної поліції, і тепер дніпровцю доведеться відповідати одразу за трьома статтями Кримінального кодексу. Самі кошти було вилучено співробітниками Національної поліції протоколом огляду місця події. Хабародавцеві відмовили у виїзді за кордон. Він після проведення першочергових заходів вибув з пункту пропуску у супроводі співробітників Національної поліції.